Пані Наталі, скажіть, будь ласка, протести в Сербії, так? І, зокрема, те, що відбулося на вихідних, застосування нового озброєння проти протестувальників. Що зараз про це говорять в Сербії? Яка реакція опозиції та чинної влади?
Ви знаєте, ситуація в Сербії є дуже складною, і для українців вона є ще більш складною, тому що ми звикли вважати, що є ось погана проросійська авторитарна влада на чолі з президентом Вучичем, да? І є якась опозиція, яка, як ми думаємо, вимагає від влади більш проєвропейського курсу, більше демократії і взагалі більше прозахідних, більш прозахідного курсу, ніж проросійського. Але це не так. Тобто опозиція дійсно вимагає від Вучича більше демократії, але навіть політична опозиція в Сербії, вона не вимагає зміни курсу. Тобто протести в Сербії і позиція опозиції в Сербії, вони ніяк, ніяким чином не чіпають геополітичне питання. Це от перше, що ми маємо.
Тобто вони просто хочуть більше демократії, але абсолютно не відмовляються від дружби з Росією.
Друге,
Вірно я розумію?
вони взагалі цю тему не зачіпають. Просто ось взагалі не зачіпають. Це перше. І друге, що ми можемо побачити в цих протестах знов, які були в суботу, вони були дуже масовими, але це були протести, так би мовити, як в нас був Майдан без політиків. Ну, тобто протести студентів, молоді, просто громадян, активістів, громадських організацій, вони не висували однозначних політичних вимог. Ну, тобто вони не вимагали, щоб там уряд пішов у відставку, або президент, або дострокових виборів. Офіційно таких вимог не проголошувалося. І політики не виступали ані на мітингах, ані а, доєднувалися, наприклад, щоб очолити якісь колони. Ні, такого взагалі не було. Тобто це, це типовий такий громадянський протест, і мета якого саме змінити а, в країні систему влади, зробити її більш демократичною, більш а, орієнтованою на потреби громадян, щоб припинити коруп- корупцію, яка розвивається в країні, і подолати авторитарні тенденції. І саме якраз ця катастрофа, яка сталася в Новому Саді в минулому році, вона розглядається громадянами, протестувальниками, насамперед, студентами, як катастрофа саме, яка була спричинена корупцією, кумовством і закритістю, авторитаризмом влади. Тобто саме в цьому ключі вони розглядають трагедію, катастрофу, і саме цього вони вимагають позбутися. А яким чином? Це вже інше питання, і воно веде до політики, тому що а, всі місцеві політологи кажуть, що якщо дійсно роз, розслідування проводити і оприлюднювати всі документи, притягати всіх винних, а з'ясується, що якраз ланцюжок буде йти до, до а, самого верху. Ну, тобто, ясно, що якщо це була реконструкція швидкісної магістралі Белград-Будапешт, яку просували разом Вучич і Орбан, які презентації робили, цей вокзал, який завалився і вбив людей, його відкривали два рази, обидва рази під вибори. Тобто, і врешті-решт він впав і вбив людей. Більше того, гроші, які використовувалися під час реконструкції, це були китайські гроші, які дали Орбану якраз на цей проект швидкісної магістралі в рамках проекту «Один шлях, один пояс». Ви знаєте, є такий проект у китайців. І те, що я вам кажу, це не є якоюсь секретною інформацією, але от деталі вже є засекреченими, тому що угорський уряд засекретив всю інформацію стосовно цього проекту швидкісної магістралі Белград-Будапешт. Тобто ці матеріали, якраз саме китайських грошей, їх розподілено, є засекречені урядом Орбана. І деталі ми не знаємо. Студенти, які протестують, і громадяни, вони не зачіпають цих політичних і геополітичних тем. Хоча логічно, що якщо дійсно розбиратися, то а, без геополітики тут не обійтися, тому що насправді Європейська комісія, Європейський Союз пропонували гроші для реконструкції залізниць сербських, але Сербія кілька років тому спочатку взяла гроші на дослідження проєктів, так би мовити, підготовку попередню, а потім саме кредити і залучила компанії а, із Китаю, а також із Росії. Тобто всі залізниці Сербії реконструюються десь китайськими компаніями, десь російськими.
При тому, що Сербія, нагадаю, є кандидатом і навіть вже попереду одним з лідерів вступу до Європейського Союзу. Але оці теми ні, ніяк не дискутуються в суспільстві, і суспільство зосереджено саме на тому, що влада погана, тому що вона недемократична, корупційна і лише для своїх.
А от як ви вважаєте, якщо навіть суспільство зосереджене на тому, на відсутності принципів демократії, скажімо так, чи можуть ці протести змусити владу піти у відставку і буде перезавантаження країни? Як ви бачите, є для цього передумови?
Справа в тому, що прем'єр-міністр країни Мілош Вучич вже є відставки, він вже подав відставку, і уряд зараз знаходиться в відставці. Але для того, щоб затвердити, там парламент має затвердити, цього не відбулося, але фактично всі міністри в Сербії є виконуючим обов'язки. Тобто це вже було зроблено. І тепер наступний крок – призначення нового уряду. І якраз опозиція, яка в парламенті, вимагає, щоб були призначені тимчасові міністри, так звана перехідна влада, не політичні фігури, а саме такого експертного, представники експертної спільноти, громадянського суспільства, щоб вони підготували країну до виборів і провести дострокові вибори парламент, який потім затвердить новий уряд. Отакі пропозиції вже саме опозиційних політиків в парламенті, які вважають, що таким чином може перезавантажити владу і позбавити е, політичної сили, яка керує країною вже понад десяток років, е, влади. Е, ця політична сила – це Сербська прогресивна партія, лідером якої не стільки формальним, як неформальним і фактичним є нинішній президент Олександр Вучич. Але ми маємо розуміти, що ця сербська опозиція не є прозахідною, однозначно проєвропейською або антиросійською. Лідери опозиції весь час повторюють, що Росія наш великий друг, російський народ – це наш братський народ. Тобто немає у нас такої, знаєте, картинки, що ось погана проросійська влада Сербії зміниться на хорошу прозахідну. Ні. Можливо, нова влада буде більш демократичною, але більш демократичною, яка так само буде заглядати в очі Москві. От такі от сербські реалії. І це ще не найгірші реалії, які можуть статися в цій країні.
А найгірші тоді які?
Справа в тому, що протести підтримують абсолютно не те, що проросійські партії, а буквально кремлівські агенти. Вони активно зараз якраз мусують цю тему з акустичною зброєю. Подали навіть заяви, в, щоб розслідували, ну, кримінальні справи, що відкрили. А парадокс в тому, що насправді цю нібито звукову гармату притягнув в країну ще один російський агент, як його називають, колишній міністр внутрішніх справ, а тепер він віце-прем'єр-міністр Сербії, це Олександр Вулін. І він весь час їздить в Росію, просто він не вилазить з Росії, іноді буває в Білорусі. І нещодавно він кілька разів зустрічався з російськими силовиками і домовлявся спільно діяти для протидії кольорової революції. Ну, тобто, виходить, що з одного боку влада співпрацює з Росією для того, щоб якось приборкати протести, а з іншого боку проросійські, абсолютно прокремльовські партії, які навіть їздили в окупований Крим і заявляли, що треба визнати Крим російським, вони вимагають відповідальності влади. Тобто нинішня влада опинилася в таких лещатах, нинішня влада і особисто Вучич, і в яких він намагається маневрувати, і в нього виходить це не дуже вдало. Не дуже вдало, і він все більше нагадує е, нашого легітимного, так би мовити, е, колишнього президента.
Щось занадто багато схожого, ви знаєте, пані Наталю, з того, що ви розказуєте. А скажіть ще один такий нюанс стосовно цієї кольорової революції. Я знайшла цитату е, Вучича. Він сказав, що е, провести кольорову революцію не вдасться, а діти мають ходити в школу, тому що серед учасників протестів багато студентів. А звідки в нього такий страх до кольорової революції? Чому, ну, невже це, ці протести вже перейшли в фазу революції, на вашу думку?
Ви знаєте, знов
А він ще сказав, перепрошую, пані Наталю, додам, про протестний туризм. Мовляв, учасники на мітингу зумисне привезли. То і студенти, і е, туризм протестний, і революція різних кольорів. То, тож, будь ласка, вам слово.
а справа в тому, що хоча українці пишаються нашим досвідом майданів, перша кольорова революція в історії, яку вважають кольоровою, так, сталася якраз в Белграді, коли понад чверть століття тому серби повалили режим Слободана Мілошевича. Та тоді відбулася в Белграді так звана бульдозерна революція. І тому серби, як ніхто інший, і влада Сербії насамперед, а Вучич тоді вже був діючим політиком з команди Слободана Мілошевича. Вони знають, що таке народні протести і чим це може закінчитися. І тому, ну, вони це знають, знаєте, не тому, що десь вони побачили, щось розказав, вони на своїй шкурі знають, що ось такі протести можуть повалити владу. І Вучич намагається, як він це вважає за потрібне, можливо, він навіть колись радив щось Мілошевичу, але він сам зараз політик номер один в Сербії, він зараз сам діє. Як він би протидіяв кольоровій революції, навіть він анонсував, що він почав писати книгу «Як не допустити кольорової революції», і обіцяє, що ця книга стане бестселером. Але тут знов оця, ці ліщата, про які я казала, навколо Вучича і в геополітиці теж. Щоб ви розуміли, з одного боку, він весь час заявляє, що Захід намагається зробити кольорову революцію, іноземні агенти за підтримки Заходу, тут в нас готують бунти, повалення влади.
Угу.
Але при тому його міністри, його міністр закордонних справ, взагалі там офіційні особи Міністерства закордонних справ зустрічалися з західними дипломатами і надавали їм докази, як Росія втручається і намагається розбуркати протест. Тобто це повна така, знаєте, якщо завжди говорили в Україні, що якась є багатовекторність, розумієте, то тут це навіть не багатовекторність, а тут одночасне намагання е, рухатися в усі боки одночасно. Тобто це не просто мати на увазі, що може бути якийсь курс, а рухатися цим курсом одночасно. Оце відбувається з Вучичем. І з одного боку він цитує це те, що йому приносить його уряд стосовно, як за методичкою Кремля, розумієте, що тоді озвучував Янукович в Україні. З іншого боку, намагається дружити з Заходом і підтверджує, що таки да, є якісь активності російських агентів в середовищі протестувальників. Тобто все відбувається одразу, але я можу констатувати, що, напевно, є якийсь світовий консенсус стосовно того, що Вучич вже зараз не влаштовує ані Захід, а не Росію, і вирішили, що вже йому пора, напевно, на пенсію.
А розкажіть, будь ласка, стосовно цих акустичних гармат, так? Що кажуть, може, ви бачили свідчення людей, які постраждали від, від такого виду озброєння, і що вони розказують, як це все відбувалося?
А, є багато відео в інтернеті якраз цього моменту, як нібито була застосована акустична а, гармата. А, треба аналізувати навіть ці відео, які є в відкритому доступі. Спеціалісти, які мають спеціальне обладнання, можуть проаналізувати і подивитися, чи дійсно там були якісь частоти, які впливають на людей. І це зробити, в принципі, легко, і Вучич обіцяє, що завтра вже буде остаточна версія розслідування, що, що сталося на тій вулиці, яка якраз веде до його резиденції. Чому це ж підозріло? Тому що це якраз вулиця, на
А це не вулиця на президент, до, що веде до президентської резиденції, так?
Так, це в центрі, і це близько від е, урядового кварталу. Ну, це взагалі центр, всі, весь мітинг був дуже великий, і він захопив всі, люди знаходилися поблизу всіх урядових установ, владних установ, і, зокрема, біля президентства. І нібито це якраз той напрямок. І е, люди, які там були, активісти, мене запевняли, запевняють ці дні, що влада дійсно застосувала е, якесь акустичне, ну, якусь акустичну зброю. З іншого боку, мені дуже не подобається, що абсолютно кремлівські партії носяться, і більше того, Росія а, затіяла разом з Білорусією кампанію в, в соціальних медіа, просуває і це відео, і коментарі. Це теж мені не подобається. А, я думаю, що тут не обійтися без незалежного розслідування, тому що, що б не завтра не сказав Вучич, йому ніхто не повірить, розумієте? Це є величезною проблемою. Влада просто в Сербії втратила довіру, і зараз, навіть якщо буде абсолютно чітке дослідження, ну от нема жодної людини, яка буде впевнена, що це е, вже остаточна крапка.
Пані Наталію, я дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру. Дякую, що так подробно, наскільки це можливо, розказали ситуацію про Сербію, ввели нас в курс справ. Наталія Іщенко, журналістка, редакторка порталу «Балканський оглядач», була з нами на прямому зв'язку.